Добрий день, любі малята! Добрий день, шановні дорослі!
Привіт, друзі! Час разом привітатись.
Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зимо прекрасна. Доброго ранку, сніжинки біляві. Доброго ранку, дітки слухняні.
Ми продовжуємо подорожувати країною емоцій. Знайомтесь, гномик Дивуня.
Привіт, малята! Дивунею мене називають, тому що я люблю іноді здивовувати своїх друзів. А ви знаєте, як змінюється обличчя людини, коли вона здивована? Пропоную вам тренуватися передати мімікою здивування. Уявіть, що ви чимось дуже здивовані. Широко відкрийте очі, ротик. Підійміть вгору брови. Молодці! Знайомтесь, мій приятель Буркотунчик. Він часто чимось незадоволений та через це буркотить. А сьогодні він дуже розгніваний. Я здивована. До Буркотунчика, коли його не було вдома, завітали Веселуня та Сумненький. Візит друзів – це завжди приємно, а Буркотунчик гнівається. Можливо, він і в розпачі, що друзі його не дочекалися.
А можливо, друзі неправильно поводились у відсутності господаря дому? Давайте подивимось, що ж вони залишили після себе. Так і є. Пропоную допомогти веселуночці та сумненькому виправити помилки. На правильні відповіді плескаємо в долоньки. А якщо так поводитись не можна, схрещуємо ручки. Готові? Тож починаємо. Входити до оселі, якщо господарів немає вдома. Не можна. Без дозволу чіпати чужі речі. Теж не можна. Якщо взяв якусь реч, необхідно повернути її на місце. Вірно. Не можна псувати речі.
Так. Створювати безлад в чужому будинку? Не можна. Молодці. Впевнена, якщо Веселуня та Сумненький попросять у Буркотунчика вибачення, він обов'язково їх пробачить, а настрій у нього покращиться. Подумайте та покажіть, будь ласка, який тепер має бути настрій у нашого Буркотунчика? Вірно, у Буркотунчика тепер радісний, веселий настрій. А нам вже час прощатися з вами. До зустрічі в країні емоцій. До побачення!